Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Я Гнатенко Євгенія Петрівна, кандидат економічних наук, доцент і представляю економічні дисципліни. Сьогодні я хочу вам представити вибіркову дисципліну «Економічний аналіз». Ця дисципліна дуже важлива для навчання і формування вас як хороших фахівців своєї професії, а саме це і фінансистів, і економістів, і обліковців, і менеджерів, і маркетологів, а також підприємців, які розпочинають свою діяльність або вже мають свій бізнес. А ця дисципліна важлива тим, що, маючи знання, ви можете проаналізувати, як же функціонує бізнес на макрорівні, і які існують показники макрорівня, і як вони впливають на діяльність підприємства, а також проаналізувати показники мікрорівня, тобто діяльність конкретного суб'єкта господарювання. Даний аналіз дає нам відповіді на питання, наприклад, які ресурси є у підприємства, як використовують ці ресурси підприємства, чи існують, наприклад, такі ресурси, які не задіяні в процесі і є резервом. Ми можемо проаналізувати, як сформовані ці ресурси і як вони ефективно використовуються. Для цього є економічні показники, і аналізуючи їх в динаміці, ми можемо визначити, чи ефективно працює підприємство в цьому періоді, чи ні. Які ж основні аналізи розглядаються в контексті цієї дисципліни? Насамперед, це аналіз виробництва та реалізації продукції. А другим етапом в економічному аналізі, це є аналіз основних засобів. Тобто, як використовуються основні ресурси, ті, що використовуються тривалий термін, наскільки ефективно вони сформовані і як їх використовують в процесі виробництва, і чи вони відповідають вимогам сучасного ринку, чи вони виробляють ефективну і якісну продукцію. Наступним аналізом є аналіз трудових ресурсів. Трудові ресурси – це персонал. Як ми його використовуємо? Ну, спочатку сформували їх кваліфікація, їх освіта, і як вони задіяні в процесі виробництва, чи вони виконують свої функціональні обов'язки. Також тут визначається і продуктивність праці їх, і середня заробітна плата, і які ресурси використовуються, наприклад, на заохочення робітників підприємства. Наступним є аналіз матеріальних ресурсів. Це ресурси, які якраз ідуть на виробництво продукції. Це матеріали, сировина.
Це паливо, електроенергія, таке інше. Також, скільки підприємство їх отримує і як ефективно підприємство їх використовує. Більш того, аналізи робляться в динаміки, порівнюється наш звітний період, наприклад, з попереднім періодом. Наступним аналізом є аналіз собівартості продукції. Дуже важливий. Він нам дає відповіді, які ж витрати в грошовому виразі має підприємство. Ці витрати дуже суттєво впливають на ціну вироби готової продукції підприємства. І, звісно, що якщо вони оптимальні, то в цьому випадку підприємство буде мати більш високий позитивний результат діяльності, тобто прибуток. А прибуток – це той показник, який дає нам можливість розвиватися, здійснювати якісь соціальні програми, дає можливість нам отримувати додаткову заробітну плату, заохочення і таке інше. Ну і звісно, що дуже важливим є фінансові аналізи. Фінансові аналізи – це аналіз фінансової звітності. Це більш високий рівень, і це нова дисципліна, яка називається фінансовий аналіз. А я вам рекомендую вивчати цю дисципліну, віднестися серйозно і отримати знання, які якраз сформують вас як висококваліфікованого фахівця і дадуть можливість вас реалізувати в цій професії так, як ви хочете цього. Дякую за увагу.